восьмого травня Україна разом з усім цивілізованим світом відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. У цей день наша країна вшановує подвиг українського народу, який зробив вагомий внесок у перемогу над нацистською Німеччиною, висловлює повагу борцям проти нацизму і вшановує пам'ять загиблих воїнів та цивільних жертв. Водночас цю дату ми також зазначаємо спадкоємність традицій переможців Другої світової та нинішніх захисників України. Війна очима художників. Такий меседж несе у собі виставка «Україна. Війна. Особисте», яка відкрилася у приміщенні Одеського літературного музею і присвячена вже нинішнім подіям. Це спільний проект закладу та художньо-графічного факультету Одеського університету імені Ушинського. З понад ста робіт організатори відібрали більше шістдесяти, які взяли участь у виставці. Це і живопис, і графіка.
У нас тематична виставка, маємо назву, тобто твори якось так чи інакше повинні відповідати тій темі, яка закладена. Тобто Україна, війна, особиста. Я ставив такі умови, щоб твори були не більше метра і не менше п'ятдесяти сантиметрів. Але ще є графіка, вона більш камерна.
Знаковою виставка виявилася ще й тому, що саме в цьому році художньо-графічний факультет університету відзначає своє шістдесятиріччя. Роботи належать як колишнім, так і нинішнім учням та викладачам закладу. Поряд із творами молодих митців – картини й відомих авторів.
В кожного своя біль, в кожного свій роздрай душевний. І особливо творча людина, вона відчуває це якнайщиріше і найскладніше, бо це люди-творці, їхній духовний світ дуже багатий і дуже вразливий.
Силу художнього мистецтва неможливо переоцінити у здатності передавати потужні образи та почуття глядачеві.
Сьогодні йде друга війна, трагічна війна, російсько-українська. Саме у цей день ми відкриваємо виставку, де показуємо, як реагують митці Одеси, молоді художники та досвідчені художники на трагічні і героїчні разом з тим події цієї російсько-української війни.
Під час Другої світової війни втрати України становили близько десяти мільйонів осіб. З них більше п'яти мільйонів цивільних та три мільйони військових. Але, на жаль, у сучасні дні медійники вже мають свою трагічну статистику.
Під час цієї війни, що зараз відбувається, загинуло більше вісімдесяти журналістів. Це порівняння з Першої світової війни. Це, знаєте, втрата дуже непоправима.
Під час виставки заслужений журналіст України Юрій Работін прочитав свої авторські вірші.
Від слова полова брехня віддає, без слова і слово воює, і правду псує. Повірити треба, що ми люди, а не істоти там якісь, бо вік від віку ми воюємо, забувши Божий заповіт.